Накипіло вранці.
Я зізнаюсь, мабуть, для мене, ну як у, у мешканця українського, да, України, трамваї не є одним з таких найулюбленіших видів транспорту, мабуть, через те, що у нас трамваї є дуже зношеними, є пошарпаними. А от коли я був у Польщі або у Берліні, там мені трамваї дуже подобалися. Ну і я підтримую тих, хто говорить, що трамвай – це один із найстабільніших, найнадійніших і найекологічніших видів е, транспорту. Просто треба е, доглядати, треба вчасно оновлювати пасажирський е, транспорт. Да? Це дуже-дуже-дуже важливо. А ну, у нас дуже в Україні багато трамвайної, вибачте, що я так скажу, рухляді, да? Хоча я пам'ятаю, ще це було до повномасштабки, це, мабуть, було, ну, чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий рік, і ми були у трамвайному депо, і я запитав, а скільки ці татри ще нас возитимуть? <laughs> А мені співробітники кажуть, та вони ще будуть возити і вас, і ваших дітей, і онуків. Ну, якось мені тоді було не до сміху, думаю, нічого собі, ну невже ми у цьому питанні не просунемося. Ну, але кажуть громадські активісти, що у Харкові, на відміну від Львова, да, на відміну від Львова, трамвай не досить в пріоритеті. Чому ми про це теж сьогодні поговоримо? А отже, як звучить сьогоднішня наша е, тема? У Харківському окружному адміністративному суді триває розгляд справи про демонтаж е, трамвайних колій на вулиці Весніна. Останнє засідання відбулося восьмого листопада. Позивачі наполягають, що в травні тогоріч трамвайні колії було демонтовано незаконно, бо Харківська міська рада не врахувала думки громадськості, а сама реконструкція вулиці проходила під приводом ремонту водогону. Посадовці міської ради буквально нещодавно в суді повідомили, що колії вирішили прибрати у комунальному підприємстві «Міськелектротранссервіс», тому що вони були пошкоджені внаслідок російських обстрілів у дві тисячі двадцять другому році. До слова, від червня цього року троє е, харківських активістів Олексій Світ, Ірина Кравченко та Павло Храмов позиваються проти міської ради, аби майстри комунальних підприємств провели реконструкцію вулиці Весніна таким чином, щоб на ній знову з'явилися колії трамваю і цією вулицею знову люди могли користуватися цим видом транспорту. Понад і цього, до речі, бажають і підписанти петиції. А петицію, за петицію голосували в двадцять першому році. От понад дві тисячі голосів було зібрано під петицію ще у травні два, вже, да, два роки тому. Що цікаво, у травні дві тисячі двадцять другого року речник міської ради Юрій Сидоренко розповідав Суспільному Харків, що колії демонтують на підставі рішення Харківської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тоді пан Сидоренко казав, що демонтаж планували на березень, але через початок повномасштабного вторгнення росіян довелося відкласти роботи. Тож, е, хто є от безпосереднім виконавцем доручення е, про демонтаж е, трамвайних колій, до чого готуються позивачі, адже наступне судове засідання відбудеться вже двадцять першого листопада. Про це все ми сьогодні дізнаємося у студії Радіо Накипіло. Значить, представник групи позивачів Павло Храмов, а поряд з ним адвокат, що представляє інтереси позивачів, Андрій, <clears throat> Андрій Коломійцев. Друзі, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
А Радіо Накипіло готове в наступних прямих етерах надати можливість висловити свою позицію юристам міської ради, представникам муніципалітету. Ми готові вислухати і так само вашу позицію у повній мірі. Ну що, друзі, довелося нашим слухачам і слухачкам так стисло переказати а, фабулу цього юридичного процесу, щоб всім все було зрозуміло. А, Павло, спочатку вас запитаю, ви прихильник трамваїв? Часто користуєтеся цим видом транспорту?
Не так дуже, щоб часто, але іноді користуюсь, приходиться.
Угу. А наскільки я знаю, до суду із е, позовами щодо трамваю на вулиці Весніна окремо звернулося три людини. А в єдиний е, позов їх уже об'єднали під час перших, так, під час першого засідання судового. Але мене цікавить, е, зараз ви одностайні у своїх вимогах і як ці вимоги звучать до е, міської ради? Мабуть, це питання до Андрія.
Е, я, якщо можна, почну трішечки раніше. Е, ми <clears throat> почали цю роботу не з подачі до суду е, позову, а з подачі адвокатського запиту е, з проханням надати нам документи е, до Харківської міської ради. І вони просто проігнорували адвокатський запит, що само по собі вже є адміністративним правопорушенням. Ну,
Це, я так розумію, ще до повномасштабного вторгнення ви подавали адвокатський запит, чи вже під час?
ні, ні, це, це, <clears throat> це в жовтні двадцять другого року, коли стало, ну, там з'явилася певна інформація в інтернеті по грошах, скільки вже на це було витрачено грошей з відкритих джерел.
Ага, так.
Ми подали адвокатський запит, вони його проігнорували. Ірина Кравченко направила свій запит до казначейства, вона вирішила трішечки з боку зайти, щоб дізнатися через гроші про документи, які наразі є в міськраді. Їй дуже смішно так з нею. Знаєте, це було схоже на те, як коли студент робить курсову роботу, вона в неї там, ну, не, не встигає робити, пошкоджує файли, скидає своєму викладачу і каже: ой, там щось зламалося, якось так сталося, давайте я ще трішечки там час перероблю. От приблизно так з нею, з нею і е, вони вчинили.
Вчинили.
І вони надали їй рахунок на виготовлення копій бумажних, ну, паперових.
Угу. Угу.
Вона його сплатила, вони сказали, ми надамо вам в електронному вигляді, тільки вони виявилися пошкоджені. І ми окремо ще позивалися е, про ненадання документів, тобто не надання відповіді на запит громадянина в межах закону про інформацію. І так ми ці документи не отримали. Ми, чесно кажучи, готувалися до важкої боротьби саме з доведення того, що це реконструкція, а не ремонт. Тобто
А давайте от о, о, оцей момент, так? А, тобто, Паша, як а, міська влада каже, що це ремонт?
Так, дев'ять чи скільки там окремих проєктів.
А ближче до мікрофончика, будь ласка.
Так, так. дев'ять чи скільки там окремих невеличких проєктів поточного ремонту. Як воно називається в суді, це був дрібний ремонт.
Ага. Тобто перекласти водогін, зняти трамвайні колії, це все дрібний ремонт трактується?
про водогіни мова взагалі не йде. Вони цього не заявляють.
Ми, за, ми зараз в суді говоримо лише про демонтаж, скажімо так.
Ага, це... Так. Угу, угу.
І, і ну, виходить так, що ми готувалися до чого? Що вони зробили реконструкцію, а їм... А,
А там ще, здається, саму вулицю ж розширили, правильно?
ну, так, і ми,
Так, так.
Угу.
ми думали, що вони будуть казати, що це не є реконструкція, щоб не проводити громадські слухання. От в чому тут був сенс. А вони в суді кажуть, а ми взагалі не робили ніяких, ніякого демонтажу колій.
Тобто, а їх же немає.
Ну, так.
Це зробив, це зробило комунальне підприємство, ну, самі вирішили, самі зробили.
І то ми про це дізналися тільки-тільки.
Оце для мене цікаво, що комунальне підприємство, по суті, воно ж підпорядковується відповідному департаменту транспорту, так? А далі, ну і взагалі, знаючи субординацію між міською радою, так, там, департаментами, заступниками міського голови, самим міським головою і його підлеглими, ну я в це складно вірю, що комунальне підприємство Харків міськелектротранссервіс міг би щось зробити без дозволу мерії. Ну, от так я на своєму прикладу скажу, що для того, щоб, о, ну, слухачі мало про це знають, але для того, щоб мені запросити посадовця з мерії а, на інтерв'ю, я проходжу кілька кіл пекла. Ем, які теми, про що хочеш поговорити, і то це не факт, що тобі когось в ефір е, дадуть.
Ну, так воно і є. І ми, ми думали, що нам буде важка боротьба з питаннями технічними, з термінологічними, що треба буде там експертизи якісь проводити. А вийшло так, що ми, ми подаємо позов, а вони через півроку після цього кажуть, ми не знаємо, хто це зробив. І тільки коли нам міськелектротранссервіс надав відповідь письмово, що це вони зробили, міськрада така, а, ми дізналися, це вони зробили.
Тобто це, по суті, ви через ваш запит стало відомо, так?
Так.
Не мерія сказала, да, а юристи мерії, а от ви написали а, запит, і тоді вам стало відомо.
Так, і ми оці документи всі вигризаємо просто зубами по клаптику маленькому. І нам в суді навіть поки що нема чого аналізувати. Ми хотіли з одного боку проаналізувати правову складову, тобто є рішення міськради, на підставі чого відбувається чи ремонт, чи реконструкція. Намагалися дізнатися, чи законне таке рішення, чи не потрібно було проводити громадські слухання, і сама процедура ухвалення цього рішення, чи є законною. І якщо це законно, то далі, чи відбулося на підставі цього, цього, цього рішення роботи, чи відповідають тому рішенню, яке було ухвалено, і е, скільки це коштувало, і чому не змінювався генеральний план. Тобто у нас, ну, багато було питань. А вони просто приходять і кажуть, ми не знаємо нічого. Це був дрібний ремонт, Там якийсь був прильот, щось там відбулося, ми трішечки поремонтували, а куди ділися колії, ми не знаємо. Хоча, насправді, навіть ми знаємо, куди, коли, куди вони ділися. Я думаю, що вони косять під е, недбалість. Ну, тобто ми ж намагаємося довести, що вони все це робили свідомо і це незаконно, а вони намагаються зробити вигляд, що це не діяльність, а, а бездіяльність.
Типа, війна все спише, так?
А якщо це бездіяльність, то значить дії неможливо визнати незаконними.
Я кажу, війна все спише, типа, да?
Ну, точно воно відбувалося під таким гаслом, це сто відсотків. Я думаю, що вони трішечки не розраховували, що під час війни хтось почне отак от позиватися і розбиратися, але вийшло трішечки не так, як вони хотіли.
А, добре, що вам вдалося, а знову ж таки, вашими словами скажу, вигризти із документів? Що ще вам вдалося дізнатися?
На жаль, поки що майже нічого. От то, що ми зараз е, проговорювали, фактично це в матеріалах справи є. І нам навіть ми не можемо призначити експертизу, щоб дізнатися, це ремонт чи реконструкція, тому що нам нічого порівнювати.
Угу. А тепер у суді вам буде потрібно все-таки довести, так, ну, взагалі спочатку з'ясувати, а потім ще й довести, так, що а, рішення було ухвалено все-таки міською радою, а, там, виконувач цього всього а, комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс», так, правильно я розумію?
Ми подавали три позови по черзі, саме тому що коли ми одні вимоги сформулювали, ми розуміємо, що вони зараз зможуть спробувати пролізти в інше, в інше вікно, так, так, так скажімо. І тоді ми подаємо другий позов, потім третій, для того, щоб обкласти їх з усіх боків. Щоб вони не посилалися на те, що а це тільки рішення було. Наприклад, ми зробили якісь роботи, а ми їх просто робили, тому що було рішення. Тому нам треба було і рішення оскаржувати окремо. І, і ще дуже важливий момент, це за позовом Олексія Свіда. Те, що відбулось демонтаж трамвайних колій, не відповідає генеральному плану. І виходить так, що або змі... треба було змінити генеральний, генеральний план, або е, треба було проводити громадські слухання. Тобто ми намагаємося зараз закрити всі, всі дірки, в яких вони, в які вони можуть пролізти. І м, насправді нам ще трішечки нам треба буде змінювати позовні вимоги, тому що ми зараз бачимо ще одну щілину, в яку вони можуть пролізти. Е,
Добре. А ви намагалися проаналізувати, от просто цікаво, ну, я пам'ятаю, що повідомляли, що е, там ракета впала, розбила трамвайні колії, там, там, от це могло бути підставою на інших ділянках скористатися моментом і десь демонтувати? Чи це тільки от тут тільки на Весніна вирішили згадати, що під час війни завдали руйнації ракетами, його довелося демонтувати?
Ну,
Тут не склад... А, вибачте, будь ласка.
Давай, Павле, щоб не один Андрій казав.
наразі ми знаємо, що руки посягаються на дванадцятий трамвай, скажімо так.
Це по вулиці Тринклера, той, що йде із а, Холодної гори на, е, до Центрального парку, правильно я розумію?
Ну, далі центрального парку він йде. І от саме частину, де він йде далі центрального парку, повз Сумської, і там є деякі ідеї демонтувати зараз, тому що там пошкоджені.
Да, це вже десь озвучується?
Ну, мабуть, ні. <laughs> Я озвучую, скажімо так. Я просто, у мене є такі чутки, скажімо, нехай так називати будемо це.
Ага, тобто вони хочуть у центральній частині прибрати цей.
От центральний залишити.
От від частини площа Свобода до а, парку Горького тут прибрати?
Ні, до, якраз там залишити до центрального парку, а прибрати там, де він до лісопарку йде.
Ага.
Ну, там, здається...
Не заважали, щоб там якимось маєткам заможніх харків'ян?
Ні, ні, просто він, ну, кажуть, що він не дуже доцільний, тому що там зараз ці заводи ХАС та ФЕД не мають стільки співробітників, ну і таке.
Ага.
Ось, скажімо, такі чутки.
Я з юридичного боку можу додати, що коли ми почали розбиратися, виявилося, що, по-перше, у них є в рішенні міськради посилання на проєкт розвитку міського
Добре.
Так.
електротранспорту. Оце вони роблять, це вони так розвивають електротранспорт. І вони,
Ну, наскільки я знаю, там вони, типу, кажуть, оптимізуємо маршрути. От особливо це слово з'явилося після а, повно...
ну це слово нічого не означає оптимізувати розвиток, я так розумію.
Так.
Отрицательна оптимізація.
Да, я, я так розумію, що розвиток це все-таки коли більше стає, а не коли стає менше. Все-таки така конотація має бути.
Добре, дивіться, а от як ви гадаєте, чому міська рада неохоче надає інформацію від початку судового процесу і взагалі за цей час уже стільки раз змінювались версії причини демонтажу? От я згадував про рішення сесії від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Потім ось ці слова, значить, і Ігоря Терехова, і потім їхніх юристів, представників судді, про те, що а все відбулося через те, що колії постраждали під час повномасштабки.
Твоя версія, Павло.
Моя версія, що, ну, тут висвітлюється якість прийняття рішень, рішень, тому що а у двадцять першому році, коли ми почали ходити туди а, з експертами, з іншими пропозиціями, вони розказували одне, вони нам, ну, як це сказати, божилися, що там буде реверс, там буде збережено трамвай, все таке інше. У двадцять другому році вони демонтують і кажуть, що виходять і кажуть, що, ну, ми планували так зробити, так? І ми такі, упс. І наразі ми в Є портал такий, де публікуються всі проекти. Ми не можемо знайти там проект. Ми не бачили тендерів. Ми не, ну, взагалі був проект чи ні? Чи просто прибрали рейки, і, скажімо так, і на їх місці а, поклали воду, щоб там ніколи рейок більше не було. Тому що не можна за нормами, а, державними будівельними нормами, не можна, щоб під рейками були, а, був водогін. Ось. Тому е, дуже складно зрозуміти, е, тому що, мені здається, немає такої, знаєте, там стратегії якоїсь, яку треба знайти. Ну, ми довго шукали це, але в суді я зрозумів, що, ну, немає ніякої стратегії. Є стратегія комунікації, але така собі. <laughs> Більш тактика.
Так, на, далі що буде далі? двадцять першого листопада наступне засідання судове, і я так розумію, що ви тепер а, просите, щоб у суді брали участь, а ну підказуйте мені, як департамент транспорту, так і інші департаменти, да? От.
Ми хочемо залучити ка пе «Міськелектротранссервіс» у якості співвідповідача, оскільки вони ці, зробили ці, ну, цю дію зробили.
Угу.
Нам для чого? Ну, по-перше, у нас до них будуть вимоги про визнання їх дій незаконними. Єдине, що у нас не буде вимог, щоб вони щось зробили, але їхні дії мають бути визнані незаконними, тому що вони на це, на це не мали жодних повноважень. І нам потрібно залучати якості співвідповідача особу, яка зараз є третьою особою по справі, це департамент інфраструктури, оскільки вони, як ви правильно сказали, вони підпорядковуються саме їм, підзвітні їм. Тому до них буде вимога повернути, ну і до міськради теж, повернути так, як було. Про водогін, до речі, вибачте, будь ласка, про водогін ми з вами знаємо, але жодних документів ми не бачимо про це.
А, так, але... Так.
Просто ми про це просто знаємо. Я, як юрист, який має посилатися на документи, я водогіна не бачу.
Ну, там публічно вони щось говорили.
Ну так, ви маєте руками пощупати, що називається юридично, так? А його на документах немає. Хоча, ну, його ж мають відтворити на мапах, ну, ну реально інфраструктурних. Оце цікаво.
Як, де подивитися ці мапи? <laughs>
<laughs> Ну, це не до мене вже. Так, друзі, а ми знаємо, що російське вторгнення росіян завдало великої шкоди інфраструктурі міськелектротранспорта Харкова, знищено підстанції, які забезпечували роботу трамваїв, потім було зруйновано депо, теж про це знаємо, Салтівське, да, дуже сильно пошкоджено. Далі майстрам доводилося відновлювати маршрути чи не з нуля. І також повідомлялося, що ворожими обстрілами, обстрілами знищено п'ятдесят відсотків трамваїв і двадцять п'ять відсотків тролейбусів. Уже в цьому році Чехія передала Харкову гуманітарну допомогу у вигляді, ну, якщо я не помиляюся, дев'яти трамваїв. Чи, на ваш погляд, це означає, що все-таки Харків, ну, бачить в майбутньому розвиток трамвайних маршрутів?
Звісно, бачить. Ми навіть отримуємо кредит. Ну, працю... е, як казав міський голова, пан Терехов, е, ми працюємо в цьому напрямку. На сімдесят п'ять мільйонів це ще довоєнний кредит на розвиток трамвая у місті. Там буде оновлення парку і оновлення інфраструктури. Ось. Тому, ну, якщо коротко, так, бачить місто і в непублічній сфері всі це транспортники, там, спеціалісти, всі розуміють, що трамвай замінити дуже складно, дорого і, ну, безглуздо, скажімо так.
А чому тоді в центрі вони намагаються а, зменшити кількість? От ми ще можемо ж згадати історію з вулицею а, Пушкіна, яку, я сподіваюся, незабаром а, перейменують, так? А там прибрали, от тепер потім на, на Весніна, і ви кажете про ймовірний демонтаж е, частини колій дванадцятого маршруту.
Ну, я сподіваюся, що Весніна була останнім, і тепер вони трохи краще розуміють, що як розвиваються європейські міста, а не російські, там, де дійсно демонтували трамвай. І ми будемо е, рухатись в цьому напрямку.
Так, але от зараз говорять про а, відбудову Харкова, залучають там з різних країн е, і інвестиції, і навіть британського архітектора е, так е, долучили до цієї, м, до цієї роботи Нормана Фостера. Підглядав його прізвище, тому так трошечки, <laughs> трошечки заткнувся. Так от, ми, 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 ми вже знаємо, де можуть з'явитися нові маршрути, чи просто от будуть підтримувати старі маршрути?
Е, давайте це залишиться інтригою.
Ну ви хоча б трошечки для себе як?
Я, я, я трошечки знаю.
Трошечки знаєте. Ну, хоча б сказали, чи щось буде цікаве і ем, оптимістичне.
Буде, буде дуже цікаво і оптимістично.
<laughs> Ну, дай Боже. Добре, друзі, я дуже вам дякую, що ви прийшли до студії Радіо Накипіло, що ви розказали нам про суд. І я для себе тільки хотів зрозуміти, ви ще сподіваєтеся на трамвай на Весніна, чи це зараз просто довести, що це незаконно? От така ціль, а не відновлення самих рейок, колій.
Знаєте, я багато написав і вивчав цю тему, спілкувався з різними транспортниками по всій Україні навіть, скажімо так, і я думаю, що це лише питання часу. Просто відновимо ми його там в наступному році, через п'ятнадцять років або через п'ятдесят. Тут просто рельєф міста такий, що він там буде.
Я сподіваюся, що все-таки ми, ну, виграємо цей суд і рішення буде виконано. Зрозуміло, що може не зараз, тому що може справді витрачати гроші зараз на це не на часі, але треба це зафіксувати і треба потім згадати, щоб е, воно десь там не загралося, не е, за перипетіями нашого життя буденного, щоб треба було, був паперець, на якому ми зафіксували, що ці дії місцевої влади були незаконними і вони мають повернути, як було.
Так.
Ну і зрештою, щоб сама міська влада розуміла, що є моніторинг громадських активістів, фахівців, що, ну, не можна та, просто робити реконструкцію ту ж саму без враховування громадської думки. От мені дуже хочеться, щоб у майбутньому все-таки влада наша зважала на думку людей не тільки під час передвиборчої кампанії, та, а й постійно.
Якщо вони навіть полі...
Друзі, все, вичерпується час нашої з вами розмови про судовий процес, присвячений демонтажу трамвайної лінії на вулиці Весніна. Ми говорили із позивачем Павлом Храмовим та адвокатом, що в суді представляє інтереси позивачів Андрієм Коломійцевим. Дякую. Далі ми слухаємо музику, ну а після паузи зустрічаємося, щоб поговорити про доступність сайтів, мобільних застосунків і цифрових банківських сервісів для людей із порушенням.